Шановні, вітаю! Сьогодні я постараюся вам показати, як я коригую силіконові шви. Спроба в мене тільки одна, тому прошу строго не судити. Попередньо я вже наніс силікон на шов, який я минулого разу силіконив. Беремо наш шаблончик, я вже вам це показував. І починаємо протягувати. Протягувати я буду знизу вверх. Перед тим я собі наготував гору паперу. І починаємо. Прикладаємо шаблончик до стіни і поїхали. Тягнемо акуратно, не спішучи. Нам нічого не мішає другий раз протягнути, бо силікону немало. Треба це все гарно нам зробити. Якщо нам за перший раз не вийде, нічого страшного в цьому немає. Можна завжди підправити другим разом. Пробуємо далі, тягнемо і дивимось. Досить у нас непоганий результат виходить. Все витираю я папером, звичайно. Паперу завжди має бути в достатку. І під рукою, щоб не було такого, що його вам не хватить. Так, я вже бачу погане місце. Зараз ми це діло попробуємо підправити. А цю частину, де у нас профіль, ось так протягуємо з невеличким нахилом, щоб нам це все діло зарівняти. Потім покажу, як ми це все будемо в подальшому вичищати. Діло це клопітке, скажу вам зразу. Аби як зробити не вийде, щоб воно виглядало гарно, потрібно помахатися. Нічого простого просто так легко не дається. Щоб гарно виглядало, потрібно прикласти зусилля. Ну, принаймні в моєму випадку. Принаймні в моєму випадку завжди легкого нічого не буває. Так, бачимо, вже картина у нас краща. Можемо повторно використати наш силікон.
Так. Заходимо знизу і півколом їдемо до гори. В принципі, аж не так критично, якщо там якісь мікро задерки, але хотілося б, щоб все в нас виглядало гарно. Все рівно одне місце. Напевно, на самій ванні якась є раковинка. І одне місце, виходить, не зовсім гарно. Не зовсім так, як мені цього хочеться. Ось тут. Наносимо завжди силікон з запасу. І продовжуємо. Тягнемо знову. Ну, це вже трошки результат буде кращий. Тепер акуратно пройти. За надлишки силікону не хвилюйтеся, їх потім нема проблеми забрати. Так. Мені на цю руку важко ось цю зробити. Ось такий маневр. Будемо пробувати ще раз. Якщо не гарно, додаємо силікону і все у нас буде гарно. Чим більше силікону ми додамо, тим краще він приклеїться. Відео буде затягнуте, інакше не вийде. На цьому вибачайте. Ну, вже краще. Залишилось прибрати сходинку і все буде гарно. Можна попробувати в другу сторону, але швидше за все ми зараз все зіпсуємо.
Ну, як я й казав. Кого набита рука, робиться це все швидко. Я так не вмію поки що. Вже вимальовується непогана картина, але я б хотів попробувати ще раз. Ось в цій зоні. Ну, такі речі бажано робити за перший раз. Раз провели і все. Тоді 100% все вийде гарно. Ну, все рівно є напливчики, від нього нікуди не втечеш. Витираємо наш шаблончик насухо, щоб не було залишків силікону. Пробуємо тепер опустити вниз це діло. Пробуємо тепер в другу сторону. Вибачайте, що тягну час. Хочеться щось показати нормальне. Силіконом так не завжди буває. Це складні місця. Тому як є, так є. Маленькі мікросходинки. Від повороту. Можливо, якби шпатель був жорсткіший, такого б не було. Ну, ми вже це так залишаємо. Більше ми коригувати не будемо. Результатом я більш-менш задоволений. Тепер у нас залишилась ось ця зона. Її ми збираємо іншим способом. Беремо наш шаблончик і ось так знімаємо, рухаємося по По нашому профілю. Ось так. Досить у нас тут все непогано вийшло. Я вам не буду показувати, як це ідеально все витягнути. <clears throat> Я вам просто покажу зблизька готову сторону. Так, протираю руки і показую вам. Вибачайте, що відео вертикальне. Ось так виглядає наша сторона, яку ми робили тільки що. Досить непогано, як на мене. А ось так виглядає вже закінчена сторона. Можна сказати, ніби заводський край. Так у нас виглядає на даний момент гарно примикання. Після повного висихання це все діло можна ще підчистити. Що не сподобалось, можна канцелярським ножом новим лезом підрізати акуратно. І буде в нас краса. Як на мене, результат досить хороший. Не скажу, що ідеал, але набагато краще, ніж роблять пальцями і тому подібне. Це ми також все гарно оформимо і в кінці покажу вам результат. Дякую за увагу.